Бельгійські вафлі, які готуються з дуже простих та доступних інгредієнтів. Тож зберігайте рецепт, готуйте і смакуйте на здоров'я. Беремо 2 яйця, сюди ж дрібка солі, 1-2 столові ложки цукру, я буду всипати одну, тому що я їх буду зверху поливати ще медом. Замішую вінчиком. Далі всипаємо 160 грам сметани, одна склянка борошна, у мене 200 грам. Все, замішуємо наші вафлі. В самому кінці я всипаю пів чайної ложечки розпушувача та вливаю 2-3 столові ложки оливкової олії, але у мене її немає, тому олія з гарбуза. Замішуємо тісто і можна вже починати смажити їх. Тісто дуже гарне, як на оладки виходить. Форму злегка поливаю олією. Ось так викладаю тісто по ложечці, по півтори ложки. Я десь тримаю 3-4 хвилинки і зараз побачимо, що в нас вийшло. Та-дам, відкриваємо. Ой, просто погляньте, які гарні та апетитні вафлі. Ось такі.